Мов гарячі пиріжки, авторські копії моїх картин, щойно з поліграфії. Отак от вони виглядають. Матеріал пінокартон. І тут така петелечка з зворотнього боку з моїм автографом. І покажу вам, що замовили цього разу мої покупці, мої любі замовники, які люблять красу і оточують себе гарними картинами. Ось. Ось такий диптих Чорнобог з Білобогом. А, отак вони мають бути. Ви б собі такі замовили свою оселю чи, може, на вівтар. А от триптих може бути з родом. Ось род, верховний слов'янський бог, і Чорнобог з Білобогом по бокам, як символ дуальності. Ось таке замовлення. Це так триптихом і замовлено. Потім водоспади, українські водоспади, це Маліївський, а це Шипіт. Ось. І між ними теж можна якусь третю зробити триптих. Ось, наприклад, яку можна обрати. А ось дерево. Дерево роду. Або от такий от священний дуб. Теж є чорний і білий лебідь, як символ Білобога і Чорнобога. І от по бокам можна зробити отаких, поставити ще такі два водоспади. І буде практично феншуй. <laughs> Водоспади. І от бачите, як гарно виглядає разом. Потім покажу вам сама популярна з авторських копій Сірко. Такий от вовкулака, повня. Тут є козацький хрест. От. Така картина. Бригіта. Оригінал цієї картини такий величенький, десь метр 70 на 80, десь такий формат, олійними фарбами на полотні. Але от я друкую у форматі 20 на 30 на пінокартоні. І це такий варіант, як можна за доступною вартістю оформити своє житло чи там місце ваше робоче. З яскравими фарбами, з магічними сюжетами. Це золотий тілець. От. Хто тілець собі замовляє, або як символ бізнесу, підприємництва, теж от бик. Тілець має бути.
І така от слов'янська тріада слов'янських богинь: Лада, Яга і Леля. І тут є сюжет. Ну, якщо захочете собі таку картину, пишіть мені на Facebook чи в Instagram Alona Raida. І я вам докладніше розповім, напишу, яке значення мають ці картини. Це Макош варить борщ, борщ від Макоші, і це картина військового часу 22-го року. І тут бачите, що ворожі літаки, гвинтокрили, кораблі і так далі. І йдуть в цей борщ там і згинають навіки. Ось така картина «Пращури». Теж великий формат, олійні фарби на полотні, але в форматі 20 на 30, може бути, висіти на стіні на кнопочці, або отак поставити десь в інтер'єрі і милуватися, чому ні. Картини повні сенсів, різних символів. Я використовую і слов'янські символи, і якісь архетипи, от, наприклад, мотанки, це як така сакральна лялька в Україні. От. І вона була як іграшка, і як така в магічних ритуалах <laughs> могла використовуватися, чи робилися мотанки з побажаннями, наприклад, були травниці, де замотувалися лікарські трави, це як був символ здоров'я, чи туди набивалися зернини, це така як годувальниця, да? Чи подорожниця лялька могла бути. Ну, і це така традиція, вона не стала, вона розвивається досі. І досі ляльки виготовлення і, ну, дарування ляльок є такою живою традицією. От. І зараз під час війни це як ще захист, і енергетичний захист, і такі побажання найкраще від того, хто її дарує. Сова теж така от обережниця, тотемна птаха. Теж як оберігає така бабуся сова, яка літає безшумно і все чує, все знає, все бачить. Так, це я вже показувала, це схоже повтори. І ворона ще. Таких кілька <laughs> просто замовлено для різних замовників. От ворона, вона така міська, та, що в містах живе, сіра ворона, любить прикраси, всякі кольорове, блискуче, тому в неї багато прикрас. Тут є і дукачі, і селянка, і що в неї тут є, і баламути є, і лускавки є на ній. <laughs> От, і так цікаво зав'язана хустина.
Ну, це я малювала Київ. От як над Києвом, оскільки я живу і творю в Києві, ось така асоціація. Ну що ж, дякую за увагу. Мої картини можна подивитися на сайті Alona Raida Комува, Alona Raida. От, я художниця, у мене багато всього гарного, магічного, красивого. Дякую за увагу.